Всім привіт! Мене звати Павло і, можливо, ви мене не бачили, але напевно ви бачили мої роботи у Ютубі та Тіктоці для моїх клієнтів. Увесь цей час я був за кадром, але тепер вирішив зробити свій Ютуб канал, де буду розповідати про український діджитал маркетинг. Тут я буду ділитися своїм досвідом, брати інтерв'ю у експертів українського діджитал маркетингу та висловлювати свої думки. У мене за плечима шість років досвіду, сотні тисяч підписників, мільйони переглядів та срібна кнопка від Ютубу. Тож я маю що вам розповісти. Що ж буде з українським Ютубом у дві тисячі двадцять третьому році? Головним є те, що Ютуб анонсував, що у дві тисячі двадцять третьому році буде монетизація шортс. Що це значить для блогерів та бізнесу? Перш за все, це значить те, що YouTube пішов у серйозну конкуренцію з TikTok та Instagram Reels'ами. Якщо у TikTok ви не отримуєте гроші за те, що ваші відео подивилися, і у Instagram Reels також не отримуєте, то YouTube Shorts буде монетизуватися типу як звичайне YouTube відео. На момент запису цього відео ще невідома механіка монетизації Shorts, але мені здається, що вона буде типу як стрімінгова платформа. Тобто, якщо звичайне відео на YouTube подивилися люди і там показалися реклами, за кожну рекламу блогеру платять гроші, то наразі з шортсами, скоріш за все, буде так, як зі стрімінгом пісень. Тут ви будете гортати YouTube шортси, там буде з'являтися реклама, і дохід від цієї реклами буде рівномірно розподілятися між усіма переглядами. У самих відео не буде показуватися реклама, скоріш за все, тому що це шортси. Вони і так коротенькі, де там ще вставляти рекламу. Також YouTube запустив шортси на телевізорі. Це значить, що вони хочуть дуже сильно розширювати цей напрямок і залучати нові перегляди. Хто ж зароблятиме на YouTube Shorts у дві тисячі двадцять третьому році? Я поділив заробіток на декілька категорій. Перш за все, це шортсмейкери або світчери. Це люди, хто може професійно робити YouTube Shorts. Це зазвичай ті, хто робили рілси або тіктоки. Їм не важливо, яка тематика відео, їм не важливо, що це за відео. Вони просто знають, як зробити мільйони-мільйони переглядів і зробити їх відео вірусними. Ці люди будуть заробляти на великій кількості переглядів і неважливо, яка це буде аудиторія. І чому вони світчери? Саме тому, що вони робили контент для Інстаграму та Тіктоку, і якщо тепер вони в Ютубі будуть більше заробляти, то вони перейдуть у YouTube Shorts. Хоча можна і не закидати інші платформи. Друге – це блогери. Блогери, які вже роблять популярний контент з довгими відео на Ютубі, але вони можуть користуватися своєю популярністю, робити коротенькі відео, і їх фанбаза підхопить цей напрямок і принесе багато переглядів. Тобто це люди, які вже також вміють робити контент, їм треба буде трішки його нарізати з довгих відео на короткі. Наступна категорія – це бізнес. Бізнес буде заробляти не на монетизації шортс, а на тому, що їх шортси класно залітають у рекомендації та приносять їм величезний трафік. Великим плюсом YouTube Shorts є те, що у коментарях можна ставити клікабельне посилання. Цього не можна робити у TikTok, цього не можна робити в Instagram. Я маю на увазі у коментарях саме не можна ставити клікабельні посилання. Таким чином ви можете вести аудиторію на ваш телеграм-канал, на ваш сайт або на інші платформи. Таким чином бізнес, маючи великий трафік, може вести його на сайт, наприклад, робити огляд товару і казати, що купити можна за посиланням в коментарях. Наступна категорія – це у нас люди, які вже мають дуже багато YouTube шортсів. Це та категорія людей, яка робила шортси ще до того, як вони почали монетизуватися. І є канали, де сотні, тисячі або навіть десятки тисяч шортсів вже завантажені, але до цього вони не монетизувалися. Скоріш за все, YouTube дозволить більшості таких каналів монетизувати їх вже існуючі шортси. Бо Ютубу треба заробляти, Ютубу треба показувати багато реклами. Ютуб оголошує монетизацію шортсів. Далі туди прийдуть рекламодавці. І у них буде рекламний бюджет, який треба буде розподілити на ці рекламні покази. І для цього Ютубу треба багато YouTube шортсів. Але наразі YouTube шортси не є настільки популярними, як TikTok або Instagram Reels. Тому YouTube усіма способами буде заохочувати нових контент-мейкерів робити саме YouTube Shorts. До ввімкнення монетизації на Shorts його також можна було монетизувати. YouTube робив спеціальний фонд, і у той фонд могли потрапити якісь люди, які отримували близько ста доларів на місяць, в незалежності від кількості переглядів, але це, звичайно, повинні бути якісь мільйони. І ще є фонд, який платить в залежності від переглядів, але це дуже маленькі цифри. Це ще не називається монетизацією Shorts. Що ж буде, коли YouTube Shorts будуть гарно монетизуватися? Скоріш за все, YouTube хоче конкурувати з TikTok та Instagram Reels'ами, тому він а, може навіть передавати не п'ятдесят відсотків монетизації, як він робить це зазвичай у YouTube відео, а вісімдесят або навіть сто на перший час. Для того, щоб максимально залучити людей з TikTok та Instagram, щоб вони тільки робили ролики для YouTube Shorts. Ви робите YouTube Shorts, ви отримуєте сотні тисяч переглядів, тому що ці відео будуть класно залітати у рекомендації, тому що YouTube це треба. Далі ви будете отримувати дохід відносно вашої кількості переглядів, якщо, звісно, ви будете у партнерській програмі. До речі, про це. Зараз, щоб монетизувати канал, треба тисячі підписників та чотири тисячі годин переглядів. Це не маленька цифра, але мені здається, що саме для монетизації Shorts YouTube трохи послабить ці правила і зробить дуже якісь маленькі цифри.
А насправді цифра вже відома. І щоб монетизувати YouTube Shorts, вам треба десять мільйонів переглядів коротких відео за останні дев'яносто днів. І так само набрати тисячу підписників.
Це нововведення щодо монетизації YouTube Shorts дуже сильно вплине на YouTube і, можливо, трішки на TikTok та Instagram, тому що вони будуть конкурувати з YouTube і не захочуть відпускати своїх інфлюенсерів з їх майданчиків на YouTube Shorts. Тому що у TikTok ми бачимо, у вас є багато мільйонів переглядів, але ви їх ніяк не можете монетизувати. Монетизувати можна тільки прямі ефіри, або є якийсь там донат, і ще можна монетизувати, якщо ви продаєте якийсь товар або послугу. У Інстаграмі також само. Ви можете продавати якийсь товар або послугу, робити свій блог популярним, але коли у вашому блозі з'являється реклама від Інстаграму, то він вам за це не платить. YouTube же виправляє цю ситуацію і будуть платити вам за ваші Шортси і ваші перегляди. Я сподіваюся, що найближчим часом ми вже зможемо перевірити цю теорію, чи будуть монетизуватися шортс як стрімінгова платформа або як звичайні YouTube відео. І ми подивимося, чи дійсно це буде конкуренція для TikTok та Instagram. Я дуже сподіваюся, що так, тому що я дуже люблю YouTube і хотілося б робити класні шортси і класно на них заробляти. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи згодні ви зі мною чи ні. Що ви думаєте про YouTube Shorts, чи може це бути серйозним конкурентом для TikTok та Instagram. Також не забувайте підписуватись на канал, тут буде все про український діджитал маркетинг. І я сподіваюся, це відео було вам цікаво. Якщо так, поставте свій лайк. Пока-пока!